Божі слова на кожен день. Я тішуся тими, хто ставиться до інших без підозри, і мені подобаються ті, хто охоче приймає істину. До цих двох типів людей я виявляю велику турботу, бо в очах моїх вони є чесними людьми. Якщо ж ти брехливий, то ти будеш насторожений і підозрілий щодо всіх людей і справ, і тому твоя віра в мене буде заснована на підозрілості. Я ніколи не зможу визнати такої віри. Не маючи істинної віри, ще більше ви позбавлені істинної любові. І якщо ти схильний сумніватися в Богові і робити про нього свавільні припущення, то ти, безперечно, найбрехливіший з усіх людей. Ти розмірковуєш, чи може Бог бути подібним до людини, непростимо грішним, дріб'язковим, позбавленим чесності й розсудливості, позбавленим почуття справедливості, схильним до порочної тактики, підступним і хитрим, задоволеним злом і тьмою тощо. Хіба причина наявності у людей таких думок полягає не в тому, що їм бракує навіть найменших знань про Бога? Така віра є не що інше, як гріх. Є навіть і такі, хто вважає, що угодні мені – це саме ті, хто листить і підлабузнюється, і що ті, хто не має таких здібностей, будуть небажаними в домі Божому і втратять там своє місце. Невже це єдине знання, яке ви набули за всі ці роки? То це все, що ви надбали? І ваші знання про мене не обмежуються цими хибними уявленнями. Ще гірше те, що ви зневажаєте Божого Духа і зводите наклепи на небеса. Ось чому я кажу, що така віра, як от ваша, призведе лише до того, що ви ще більше віддалитеся від мене і ще більше протистоятимете мені. За багато років роботи ви бачили багато істин, але чи знаєте ви, що чули мої вуха? Скільки серед вас тих, хто готовий прийняти істину?
Усі ви вважаєте, що готові заплатити ціну за істину. Але чи багато з вас справді за істину постраждали? У ваших серцях немає нічого, крім неправедності, яка спонукає вас гадати, що всі, хоч хто вони є, однаково брехливі і підступні. Аж так, що ви навіть вірите, що втілений Бог може, подібно до звичайної людини, не мати доброго серця або благодійної любові. Ба більше, ви вірите, що шляхетний характер і милосердна, великодушна природа існують лише у Бога на небі. Ви вважаєте, що такої святої особи не існує, що на землі панують тільки тьма і зло, а Бог – це щось, чому люди довірили своє прагнення до доброго та прекрасного, вигадана ними легендарна постать. У вашій свідомості Бог на небі надзвичайно піднесений, праведний і великий, гідний поклоніння та замилування. Цей самий Бог на землі лише замінник і інструмент Бога на небі. Ви вважаєте, що цей Бог не може бути рівним Богові на небесах, а тим більше згадуватися на одному диханні з ним. Коли йдеться про велич і честь Бога, вони належать славі Бога на небесах, але коли йдеться про природу та зіпсованість людини, вони є атрибутами, у яких має частку Бог на землі. Бог на небесах вічно піднесений, а Бог на землі вічно нікчемний, слабкий і неспроможний. Богові на небесах не властиві емоції, тільки праведність, тоді як Бог на землі керується лише егоїстичними мотивами і позбавлений будь-якої чесності та розуму. Бог на небесах не має жодної підступності і завжди вірний, тоді як Бог на землі завжди має нечесний бік. Бог на небесах любить людину, а Бог на землі виявляє до неї недостатньо турботи, а то й зовсім нехтує нею.
Це хибне знання довго перебувало у ваших серцях і може зберегтися і в майбутньому. Ви розглядаєте всі діяння Христа з погляду неправедних і оцінюєте всі Його справи, а також Його особистість і сутність з погляду нечестивих. Ви зробили грубу помилку, зробили те, чого ніколи не робили ті, хто приходив до вас. Тобто ви служите тільки піднесеному Богу на небесах з короною на голові і ніколи не звертаєтеся до Бога, якого ви вважаєте таким незначним, що він невидимий для вас. Хіба це не ваш гріх? Хіба це не класичний приклад вашого злочину проти Божого характеру? Ви поклоняєтесь Богові на небесах. Ви любите високі образи і цінуєте тих, хто відзначається красномовством. Ти з радістю підкоряєшся Богові, який наповнює твої руки багатством, і прагнеш Бога, який може виконати будь-яке твоє бажання. Єдиний, кому ти не поклоняєшся, цей Бог, який не є піднесеним. Єдине, що ти ненавидиш, це зв'язок із цим Богом, якого жодна людина не може високо цінувати. Єдине, що ви не бажаєте робити, це служити цьому Богові, який ніколи не дав тобі жодної копійки, і єдиний, хто не може змусити тебе прагнути Його. Це цей непривабливий Бог. Цей Бог не може дати тобі можливості розширити свої горизонти, відчути себе так, буцімто знайшов скарб, а тим більше виконати те, чого ти бажаєш. Чому ж ти слідуєш за ним? Чи замислювався ти над такими питаннями? Те, що ти робиш, не просто образа для цього Христа. Що важливіше, це образа для Бога на небесах. Я думаю, не це є метою вашої віри в Бога.